Хто обстрілює українські міста? Сьогодні ми вам покажемо обличчя окупантів, які випускають снаряди по нам із вами. Йдеться про артилеристів. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Ми продовжуємо знаходити і викривати російських окупантів, які вчиняють злочини на нашій землі. Раніше ми вам показали пілотів-бомбардувальників, тепер артилеристи. Недарма бійці сил спеціальних операцій нещодавно заявили, що не будуть брати в полон артилеристів, а будуть знищувати їх на місці. Адже російські артилеристи – найкривавіші злочинці цієї війни. Вони випускають залпи снарядів та ракет, цілячись прямо в житлові будинки. Вони вже фактично знищили Маріуполь, бомблять та обстрілюють Харків, Чернігів та Суми.
28 февраля. Только что попали в дома. Твари ебаные. Гореть вам в аду, русские, блядь.
І при цьому російські артилеристи стоять за десятки кілометрів від цих будинків, намагаючись уникнути удару у відповідь. Тож для нас це питання принципу – зробити цих злочинців відомими. Українська розвідка опублікувала список імен артилеристів з 856-го артилерійського полку, що базується у Брянській області. Це на північному кордоні України, звідти до Чернігова менше сотні кілометрів. У них на озброєнні стоять здебільшого самохідні артилерійські гаубиці МСТА-С. Ми знайшли цих військових, і у нас є переконливі докази, що вони зараз воюють проти України. Більшість з них повимикали свої телефони напередодні російського вторгнення в 20-х числах лютого, а їхні матері уже починають шукати своїх дітей. От, наприклад, в групі цієї військової частини у ВКонтакті матір одного з російських окупантів Юлія Бортнікова намагається зрозуміти, куди зник її син. «Не могу найти сына, он подписал контракт, связи нет. Подскажите, куда обратиться?» Заходимо на сторінку до Юлії і дійсно, син зник. А ще тиждень тому вона публікувала картинки російських окупантів з підписами «Сыночки, с вами вся Россия, спаси и сохрани, поддержим наших». А також запостила відео на підтримку свого юного окупанта.
Спокойной службы будет пусть, не давят сапоги. Желаем, чтоб легко тебе давались марш-броски.
Її син Павел Бортніков лише півроку тому прийняв присягу, йому 19 років. А тепер, схоже, він вже вбиває українців. І виглядає так, що це спадкове.
Адже його батько вказує, що воював під час Другої чеченської війни на Кавказі. Тоді російська армія так само знищувала і бомбила місто Грозний. Судячи з соцмереж батька, він є типовим представником російської інтелігенції. Алкоголь, застілля, різні ситуативні підробітки. Цікавий момент. Батько зниклого окупанта підписався на групу «Посвящається парням, павшим в Чечне і Україні». Можливо, він щось знає з власного досвіду. До речі, в Брянській області вже починають ховати своїх земляків. Хоч російська влада і приховує реальну кількість вбитих окупантів, але у місцевих виданнях все частіше з'являється повідомлення про чергового загиблого окупанта. Ці новини перемішуються з повідомленнями, що російські покупці нажахані цінами у брянських автосалонах. «Лада на механике стоит 1 950 000 рублей. Еще недавно на эти деньги можно было приобрести Тигуан». Але нічого страшного, скоро на возах і санях будуть їздити. Давайте поговоримо про офіцерів. Адже саме вони віддають накази про обстріл мирних українських міст. Саме вони наводять смертоносну зброю. Лейтенант Богдан Міщеряков, 24 роки. Народився в Самарі, має кількох братів. На своїй сторінці у ВКонтакті вказує головною метою у житті вдосконалення світу. Востаннє Міщеряков заходив у соцмережі 10 лютого, за 2 тижні до вторгнення. Ми знайшли і батька російського артилериста Сергія Міщерякова. Якщо ви думали, що батько усіма силами намагається зупинити війну і повернути свого сина додому, то ні. Він підтримує бойовиків так званої ДНР, а також репостить відео, де російські окупанти шукають знаки Азова в полонених українських військових. Капітан Руслан Зубков, 38 років. Типовий представник Росії. Раз на кілька років їздить на море, публікує фотографії з алкогольних застіль та шашликів. Має сина, який, напевно, зараз чекає на батька героя з війни, і навіть не уявляє, що батько, ймовірно, обстрілює мирні будинки. Зараз, за даними української розвідки, лейтенант Єрьохін командує взводом російських окупаційних військ, а дружина окупанта чекає на свого чоловіка додому. Навіть опублікувала на аватарі картинку з колорадською буквою Z і підписом «Своїх не бросаєм». Ну і наостанок старший прапорщик Роман Казаков, 46 років. Прапорщик Казаков служить в російській армії вже більше 20 років. Публікує фотографії з п'янок, з військової частини, а також світлини тієї самої гаубиці, з якої зараз, ймовірно, обстрілюють українські міста. До речі, він чи не єдиний, хто в ці дні був онлайн. Тому ми тут бачимо два варіанти. Або прапорщик Казаков якимось чином повернувся в Росію, або, що більш ймовірно, віджав у когось з українців мобільний телефон із доступом до інтернету.
А, і ще момент. Життєвий девіз Казакова на сторінці у ВКонтакті ідеально ілюструє суть російського солдата: «Живой, пока не сдох». Тут і додати нічого. Це лише найбільш яскраві та показові представники російських окупантів-артилеристів з Брянського полку. Ми знайшли набагато більше самих окупантів, а також їхніх родичів та близьких. Дізнатися про них ви зможете на нашому сайті slidstvo.info. Там же ми додамо посилання на їхні соцмережі, а також їхніх рідних. Дякую, що подивилися. Разом переможемо!